тисячу двісті шістдесят гривні ви би заплатили би, якби були би на нашому місці в кафе «Субота» на Волі сімнадцять. Значить, чесно сказати, це виходить по чотириста гривень на людину. Ну, давайте так. Тартар я взяв на себе, бо я його дуже люблю, але мені його забагато. Як мінімум двоє-троє з компанії будуть їсти, буде все чітко. Дивіться, скільки залишилось. Фактично більша половина залишилась. Кіра наїлася піцею, не доїла салат. Ну, на майбутнє можна трошки собі вже фільтрувати, що, як, щоб менше оставалося. Значить, ціни в межах всього сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень. Тартар тільки трошки дорожчий, це двісті вісімдесят п'ять гривень. Тому, як варіант на обід, як моя Маша сказала, сюди можна прийти не стидно, це не піцерія, звичайна, нічого. Це реально хороший ресторан з хорошою кухнею. Є налівочка, є посидіти, є доставка. Тому, будь ласка, замовляйте, насолоджуйтесь.
І все смачно. Все смачно, вони просто дикі трошки.
Реально смачно. Да, і, і розумієте, це якась, ну, це їжа.
Я все з'їла.
От хороша натуральна їжа, тобто не піцею закинувся, не шаурмою закинувся. Це хороша, нормальна ресторанна їжа, карпатська, смачна, свіженька. Ресторан «Субота».